Усім доброго ранку! Сьогодні я знімаю а, влог «Моя ранкова рутина». Зараз тільки, тільки прокидається сонечко і прокинулася. Я не знаю, чого так рано. Мені не спалося, і я вирішила встати з ліжка. Як ви бачите, зараз я на кухні, і це означає, що ти зі мною сьогодні будеш готувати сніданок. Так, я вже запустила процес приготування сніданку, вже поставила варити яйця, нарізала овочі. А, також я вже вмилася, почистила зуби, але у мене закінчився а, крем від набору, яким я вмиваюся постійно, і сестра мені порадила купити ось такий зволожуючий крем для жирної, для сухої та комбінованої шкіри. Тому зараз я його наношу. Сьогодні буде дуже жарко. І масаж з самого ранку. Напишіть в коментарях, що зазвичай ви робите зранку, влітку, коли зараз канікули, можна довше поспати, можна встати швидше, можна розтягувати деяке задоволення на годину або, то, або і декілька годин.
І, в принципі, цей крем мені подобається. Упаковка, головне, що гарна. Але на запах він наче якийсь цукерок барбарис, мені здається, чи якась солодка вода. Навіть не знаю, як це можна описати. Так, крем я вже нанесла. А також візьму ще таку гігієнічну помаду, щоб зволожити губки. Так, і а, вчора я тільки помила голову, я її ще, в принципі, не розчісувала сьогодні, тому наношу спрей для розчісування і одночасно кондиціонер для волосся. Опа. І починаю розчісувати моє волосся. Думаю, що мені сьогодні ще заплести, тому що я ще буду збиратися на пробіжку і бажано, щоб волосся мені не заважало. По-перше, а по-друге, і так на вулиці дуже жарко, треба бажано щепити якесь волосся, щоб не заважало, було зручно. Так, подивіться, яку я сьогодні вирішила зробити зачіску. Спочатку я розпустила, розпустила гривку, але зрозуміла, що мені все буде падати наперед, тому я її зачепила. І також, якщо ви бачите, зробила таку дубку, але вже знизу. А, також я вже одягнулася, можете подивитися на мій сьогоднішній фітнес-аутфіт. Я взяла такий топ і а, сірі велосипедки. А, що ж, і зараз йду на кухню їсти. Я поснідала і йду на пробіжку з подругою. Так пройшов мій ранок. Всім па-па!